Шановні, це Упс, а що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Якщо сраки безнадійних прихильників палають, значить, це комусь потрібно. Вітаю вас з поверненням гарячих новин про самбірських хахалів і не тільки.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
В самому серці подій кривава баня між постійним бажанням певної особи під кодовим ім'ям «Хочу зустрічі» написати одноіменне повідомлення та пожиттєвий бан в акаунтах славнозвісного психолога. Стільки років пройшло, а старі кобелі все ніяк не ймуться, але воно і зрозуміло. Така жінка, як Жанна, схожа на комбо ковтка прохолодної води о третій ночі і м'якенької подушки, що холодна з двох боків, коли лягаєш спати. Упс, а що трапилося? Хочете і рибку з'їсти, і нахуй сісти. Наша мама гідна кращого, тому на клямку дуєм і пиздуєм, шановні. Премія Дарвіна в б'юті-сфері. Вже потроху стає звичним, що всі існуючі салони краси, які є не лише в Самборі, а й у Львові, атакують одне одного ледь не західним озброєнням, а все для того, щоб відхопити собі ласий кусочок маминого візиту. Локальні війни в секторі брови, губи, вії, ботокс досягли апогею. Салони краси буквально рвуть одне одного, як коментатори під постом Двейна Скали Джонсона без майки із цицьками наверх. Салони обіцяють їй все – від кави з лавандовим сиропом і молоком з божих корівок до б'юті-оргазму від однієї лише консультації. Один салон навіть зробив акцію «Прийди з Жанною, отримай дармову біозавивку». Але виявилось, що Жанна вірна лише одній. Дякуємо Муні за те, що вона така є, бо мама гідна лише кращого. Даю пизди і вправляю мозги. По цілому світу стає неспокійно. Токсичні колишні між собою пиздяться за можливість написати на заблоковані акаунти. Начальники нарциси рвуть волосся на голові від того, що працівниці масово шлють їх нахуй. Недоподруги бидло пишуть гнівні коментарі будь-кому, хто радий вислухати, бо подруги перестали бути зручними. Жінки масово стають кращими версіями себе і, о боже, комусь це не подобається? Упс, а що з єбалом? Не подобається, коли жінка знає, чого вартує, чого хоче і чого гідна?
Після її сесій зникає бажання згорнутися в калачик та терпіти все, що дозволяють з тобою робити. Прорізається голос і зникає залежність від одобрення оточуючих. І так, це все через Жанну. Вона може як вправити думки в потрібне русло, якщо ти зовсім попутала береги, або дати пизди, якщо з першого разу не доходить. Але ніжно, бо це ж Жанна. Шановні, знаєте, чому я така спокійна в цей шалений період горіння дуб, коли не знаю, що дарувати улюбленій людині? Справа в тому, що ми з Євою не старі ондатри, в яких пам'ять така ж, як і в зубочисток. Маму ми любимо і поважаємо, тому ми все зорганізували заздалегідь. Єва, вперед. Що, не очікували, що діти маму люблять? Та-та, ми такі взагалі-то. За промокодом на екрані я можу безкоштовно дати пизди за тиждень до важливої події, щоб ви, шановні, схаменулися і не протупили в останній момент. А ми повертаємося до новин. Сільпо не готове до рівня такої харизми. Вчора у місцевому супермаркеті стався аномальний підйом ендорфінів. Камери зафіксували, як Жанна, зайшовши тільки за хлібом і чимось з кулінарії похрупати на вечір, зупинила два конфлікти на касі і за десять хвилин стала героїнею нового посту в «Холостячка сезон мільйон п'ятсот». Пан Валерій з рибного відділу сказав: «Я тут дев'ять років працюю, такої харизми ще не бачив. Вона ніби в душу мені подивилась і сказала: скумбрія нормальна, бери. І я взяв. Хоча нахуя мені скумбрія, я тут просто працюю. Упс, а що трапилось? Не можете витримати такий рівень чарівності та харизми? Запишіться на консультацію, щоб не вмерти від заздрощів. Пернаті, що по манерам? У центрі Самбора сталася містична подія. Жінка з кавою і харизмою рівня Matriarch Supreme подивилась на голуба, і той припинив гадити на плечі невинних людей. Свідки кажуть, він сів біля її столика на вулиці в Маніфіку, нахилив голову і, здається, відчув сором за все, що робив на людські плечі до цього дня. Пташиний світ в шоці. Орнітологи повідомляють, це вперше, коли птах добровільно змінив своє життя після однієї зустрічі. Жанна настільки світла, що навіть голуб став душею компанії, а не жопою з крилами. Перед тим, як ми перейдемо до двох інших новин, не забудьте підписатись на канал та поставити закусенець догори цьому відео. Нам буде дуже приємно.
Прибиральне чудо-юдо. На кухні було дванадцять тарілок, п'ять чашок, сковорідка після гречки і той один брудний ніж, який всі обходять стороною. Але Жанна підійшла до мийки, глибоко зітхнула, і посуд злякався і сам себе вимив. Науковці з Ужгорода досі не можуть пояснити цей феномен, але один з них сказав: «Я б і сам перемився, якби на мене так глянули». У Жанни настільки сильна аура, що доместос сам стрибає з шафи зі словами «Мене візьміть, будь ласка, я буду старатись». Психічно врівноважена сідушка. Після довгого робочого дня Жанна присіла на звичайний кухонний стілець. Ніщо не віщувало біди. Але наступного ранку стілець почав стояти рівно, перестав хитатися та повірив у себе. І, як каже родина, вперше за вісім років перестав скрипіти, як душа тещі на новорічному застіллі. Хочеться додати жарт, а где вы были всі восемь лет, когда бомбили Бомбас? Спеціалісти з ІКЕА заявили, ми думали, наші меблі якісні, але ми не врахували вплив Жанни на біоелектро-психофізомагнітне поле крісел. Жанна не просто сидить, вона заряджає об'єкти навколо себе на духовне зростання. Шановні, сьогодні ми, як і завжди, розіграємо відразу один приз від Мегашоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих речей. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз з самого початку, перегляньте його і знатно поржіть. Викладіть фотку з вашими дітьми в сторіс або в інстаграм хоча б один раз за все життя. Також ми розіграємо цей самий приз для тих, хто дає джамали та не сильно користується соцмережами. В цьому випадку вам всього лиш потрібно бути найкращою мамою у світі і називатися Мига Жанна Степанівна. Цього року, тридцять першого травня, подарунок отримує ось ця людина. Вітаємо! Цей прекрасний день ми вітаємо людину, без якої ми б не мали абсолютно нічого. Ні фізичного тіла, ні клепки, ні друзів, ні емоційний діапазон більший за лінійку. Вітаємо! Вік для нас – це щось таке вигадане, просто циферки в паспорті, тому скажу, як відчувається. Жінка мудра на сотку, а виглядає на двадцять п'ять. З чим тебе і вітаємо! Вітаємо! Ти наше золото, і я сподіваюся, що ти завжди блищатимеш, як яскрава зірочка, незалежно від того, що відбувається у твоєму житті та за вікном. Сяй, мамуся, ми тебе дуже любимо і вітаємо з днем твого народження. Вітаємо! А наш випуск закінчився. Тож, за традицією, слава Україні! Слава Зе Се У! Слава Жанні! А з вами, шановні, до зустрічі! Па-па! <laughs>